Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Європи у сезоні дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять третій рік. Каталонська Барселона Хаві у себе вдома на Камп Ноу. Команда приймає Манчестер Юнайтед Еріка Тен Хага. два два. Бойова нічия. І сьогодні, друзі, хочу даний матч пригадати. Ну давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Барселона чотири два три один. Стартова розстановка каталонського гранда Хаві. Головний тренер команди Марк Андре Тер Стеген у воротах, Маркос Алонсо, Жюль Кунде. Пара центральних захисників Рональд Араухо, Жорді Альба. По флангах Франк Кессі, Френкі де Йонг, центральні опорні півзахисники Педрі, центральний атакувальний півзахисник Гаві, Рафіня по флангах та Роберт Левандовський у нападі. Це стартова розстановка каталонської Барселони. Манчестер Юнайтед. Манчестер Юнайтед чотири один чотири один. Стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Ерік Тен Хаг, головний тренер команди, Давід Де Хеа у воротах, Люк Шоу, Рафаель Варан, пара центральних захисників, Аарон Ван-Бісака, Маласія по флангах, Казіміра, центральний опорний півзахисник, Вегхорст Фред, центральні атакувальні півзахисники, Джейден Санчо, Бруно Фернандеш по флангах та Маркус Рашфорд у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол. Ну що ж, друзі, дуже цікавий матч. І справді обидві команди обмінювалися непоганими атаками. Барселона більше володіла м'ячем. Пригадується, непоганий був удар Роберта Левандовського, коли Роберт Левандовський вийшов на ударну позицію. Пробиває Роберт Левандовський, але Давід Де Хеа дуже здорово відбиває удар Роберта. Гарматний удар наносив Роберт Левандовський, але дуже здорово і справді врятував Манчестер Юнайтед Давід Де Хеа. У Юнайтеда також проходили свої непогані атаки. Ось пригадується шанс у Векхорста, коли виходить нідерландець один на один, б'є Векхорст. Але Марк Андре Тер Стеген рятує каталонську Барселону. Хороший футбол, і справді дуже цікавий матч. Обидві команди обмінювалися атакою на атаку. Ще був непоганий момент, коли футболісти Барселони дуже здорово запресингували Юнайтед. Жорді Альба перехоплює м'яч, Альба б'є по воротах, Альба. Але знову Давід Де Хеа на місці. Перший тайм завершиться в нічю нуль нуль, нічия нуль нуль, хоча і справді обидві команди награли на голи. І у Барселони були хороші нагоди, і у Юнайтед були хороші нагоди. Але ось він, початок якраз то другої сорока п'яти хвилинки. Кутовий подає Рафінья.
Рафінья! Подає кутовий подачу від Рафіні, удар, гол! Маркос Алонсо! Пробиває головою Маркос Алонсо і відкриває рахунок у матчі Маркос Алонсо. Пробиває та забиває гол. один нуль, Барселона виходить вперед. До речі, друзі, у Барселони якраз то вийде ще Фаті, Ферран, Роберто, Алехандро Бальде та Крістенсен. Ось такі футболісти вийдуть у Барселони на другий тайм. Алехандро Гарначо вийде у Юнайтед. Лише одна заміна буде у Юнайтед. Тож забиває гол Барселона, п'ятдесята хвилина матчу, Маркос Алонсо забиває гол після подачі з кутового. Геніальна подача, до речі, від Рафіні. А Маркос Алонсо вистрибує, пробиває та забиває гол. Але Манчестер Юнайтед е, буквально миттєво відповідає своїм забитим м'ячем. Дві хвилини буквально проходить. Бруно Фернандеш. Бруно, геніальна передача, Рашфорд. Вихід один один у Маркуса Рашфорда, б'є Рашфорд, гол. один один Манчестер Юнайтед зрівнює рахунок, Маркус Рашфорд забиває гол. Маркус виходить один на один, пробиває Маркус Рашфорд в ближній кут, пробиває англієць. І рахунок стає один один. Манчестер Юнайтед відігрується. Ну і потім Юнайтед ще й вдруге заб'є. п'ятдесят дев'ята хвилина матчу. Кутовий дуже здорово розігрують манкуніанці. Рашфорд обіграв Альбу, простріл, рикошет, гол! один два Манчестер Юнайтед виходить уперед. Жюль Кюнде зрізає м'яч у власні ворота. один два Манчестер Юнайтед виходить вперед на п'ятдесят дев'ятій хвилині матчу. І, в принципі, друзі, у Юнайтед непогані нагоди були, щоб там третій м'яч забивати. Але справді футбол був доволі таки рівним, і у Барселони були нагоди, і у Манчестер Юнайтед були свої нагоди. сімдесят шоста хвилина матчу. Атакує Барселона, атакує по правому флангу. Рафінья. Рафінья з м'ячем, Рафінья, подача, гол! два два. Рафінья забиває гол. Спочатку здалося, що Роберт Левандовський м'яч переправив, але ні, ніхто м'яч не зачепив. Рафінья та подавав та на Роберта Левандовського, але всі пролітають повз м'яч. Така силова подача вийшла в Рафіні, що м'яч в ворота залітає. два два. Барселона відігралася. І потім, в принципі, виграти могли як і каталонці, так і манкуніанці. І у Манчестер Юнайтед були нагоди для того, щоб виграти. І у Барселони були нагоди для того, щоб виграти. В кінці кінців мирова нічия два два на Камп Ноу.
І якщо знаєте, друзі, статистику того матчу дивитися, справді матч був, ну, плюс-мінус рівний, вісімнадцять вісімнадцять за ударами, вісім п'ять ударів в площину, шістдесят один тридцять дев'ять володіння м'ячем, вісім п'ять за кутовими, за гольовими нагодами, до речі, три один перевага була у Барселони, три гольові нагоди у Барселони і дві гольові нагоди команда Хаві не реалізувала. Но Манчестер Юнайтед одна гольова нагода і одна гольова нагода не реалізована. чотириста сімдесят шість передач у Барселони, триста вісімдесят чотири з них були точними, вісімдесят відсотків точність передач, триста дев'ять їх було у Манчестер Юнайтед, двісті двадцять вісім з них були точними, сімдесят три відсотки точність передач у Манчестер Юнайтед, один нуль це у нас офсайди. З вісімнадцяти ударів у Барселони вісім ударів в площину, сім повз ворота. Три заблоковані удари у Барселони, у Манчестер Юнайтед з вісімнадцяти ударів п'ять ударів в площину, трішки менше вісім повз ворота, ну і п'ять ударів були заблокованими. По успішних відборах одинадцять дванадцять перевага у Барселони, вісімдесят чотири відсотки успішності у Барселони, шістдесят у Юнайтед, шість сейвів Давіда Де Хеа, чотири сейви Марка Андре тер Стегена, одинадцять двадцять п'ять по виносам м'яча, сім шість за перехопленнями, десять порушень правил у Барселони, дві жовті картки, у Юнайтед їх було дванадцять, три жовті картки. Дуже хороший матч, справді відбувався шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Рівний футбол, справді. Барселона, можливо, трішки була ближчою до перемоги, у Барселони там поостріші були атаки, але в цілому глобально це рівний матч, тому що і Манчестер Юнайтед також, команда Еріка тен Хага мала свої нагоди. Тому і справді футбол був дуже, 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 дуже цікавий, справді. Дуже-дуже цікавий футбол показали обидві команди. Тому що такий, знаєте, підсумок підвести, я вважаю, що абсолютно справедлива нічия два два. На голи Маркоса Алонсо та Рафіні відповів Маркус Рашфорд, ну і був автогол Жюлі Кюнде. Але справді Маркус Рашфорд справді дуже хороший матч проводив. В принципі, як і Рафінья. Рафінья гол плюс пас, відповідно, зробив. А ось, тому, друзі, якось так. Пригадали ми матч Ліги Європи сезону дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років, шістнадцятого лютого, двадцять третій рік. Матч якраз то однієї шістнадцятої, до речі, фінал Ліги Європи, матч перший з двох. Каталонська Барселона, Манчестер Юнайтед два два. Побажаємо Барселоні та Манчестер Юнайтед всього самого найкращого вам, друзі, від щирого серця. Знаєте, також хотів би вам би я би, знаєте, друзі, побажати також всього найкращого. Бережіть себе, відповідно, будьте, найголовніше, друзі, щасливими завжди. Бажаю вам всього найкращого, усім до побачення, усім до нових е, зустрічей.